Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо цікаву модель від TISSOT. Годинник TISSOT Chemin Des Tourelles відноситься до класичної колекції T-Classic. В минулому році був огляд на схожу модель, але основна особливість цієї – скелетон. Перед оглядом я чомусь подумав, що це однакові годинники, а ця з прозорим циферблатом. Насправді я помилявся, зараз розкажу чому. Нагадаю, що назва моделі – це назва вулиці, де розташована фабрика TISSOT. Циферблат точно такий самий. Він кольору слонової кістки з ефектом сонячних променів. Накладені мітки золотистого кольору. Логотип бренду знаходиться в верхній правій чверті циферблату, знизу напис Swiss Made. Ну і звичайно скелетон. Через прозорий циферблат годинника можна спостерігати за роботою механічного калібра Powermatic вісімдесят шістсот один. В ньому двадцять п'ять каменів. І тут бачимо невелику, але для деяких суттєву різницю. В моделі без скелетону стоїть калібр вісімдесят сто одинадцять, що має двадцять три камені. Тому якщо вас хвилює пластик в механізмі, тут його немає. Запас ходу той самий – вісімдесят годин. Циферблат захищає куполоподібне, стійке до появи подряпин сапфірове скло з покриттям антивідблиску. Корпус з нержавіючої сталі триста шістнадцять ель. Затонування на вушках та бічній грані поєднується з поліруванням ранту та нижньої частини корпуса. Діаметр моделі без скелетону сорок два міліметри, що якби багато для класики. Тут габарити менші, діаметр тридцять дев'ять міліметрів, а товщина складає одинадцять і двадцять дві сотих міліметра. Комплектується годинник шкіряним ремінцем зеленого кольору, застібка типу метелик. Ремінець з вушками, які легко та швидко знімати. Задня кришка прозора, крізь неї бачимо знову механізм. На металевій частині кришці зазначені основні характеристики моделі. Ось так годинник виглядає на руці, обхват мого зап'ястя шістнадцять сантиметрів.
Коштує годинник трохи більше тисячі доларів. Модель без скелетону на двісті баксів дешевша. Приміряти запрошую до нашого магазину або замовляйте на сайті. Посилання можна знайти в описі до відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!